От такий судачок клюнув сьогодні. Зараз ми відпустимо його швиденько. Після пару па. Так, і ще один судачок у нас клюнув. Сьогодні ми рибалимо на бурштині, на теплому каналі Бурштинської ТЕС. Такі судачки нас радують зранку. Приїхали ми з Вадімкою сьогодні порибачити. Rigge п'ятдесят шість, як завжди, радує своїми незмінними покльовками. Зараз ми його відпустимо. На камеру, опа, помахав нам хвостом. Ушел. Масик ушел. Расти. <laughs> Хлопи би сказали, йой, йой. Хтось любить велику ловити, а комусь і маленька гарна зійде, ні? Акушарик. Чирі, чирі, чирі. Чирі, чирі, чирі. Оч. На джава, на джавастичек від Селектика. Два грама. Такий. Хтось його жував, кстати.
Пісюльки. Такий, типа, зелений з зеленими бльостками, бачиш? Цветик. <laughs> Вот він. Узкоглазый окунек. І Вадик ловить тоже. Привіт, друзі! Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. І сьогодні ми рибачили з Вадиком на бурштині. Зловили судачків, окунів і класно провели час. Ми вже повертаємося додому. Піднявся не дуже приємний вітер, ловити стало не досить комфортно. Тому ми вирушаємо в Івано-Франківськ.
Мені ж треба на роботу.
Вадіку треба на роботу. А мені пора відпочити пообідати і поспати. Отже, приїхали ми в Бурштин, в який виїхали в четвертій годині, е, точніше пів п'ята. Так що ранок у нас був насправді раннім. Отже, всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на нас, на наш канал.
И помойте полы мокрой водой.
<laughs> Тоже, це те, що потрібно робити.
Ранок був раннім, да, і поли помойте мокрою водою, все буде отлично.